Шарик Підшипників. Остап Вишня. Маленька Надійка аж заплющила очі і притиснулась до мами, коли вона побачила на арені цирку, як веселий і дуже-дуже смішний артист-клоун Едуард Йосипович посадив собі на голову невеличку, біленьку, з рудими плямами собачку. Собачка та сіла в нього на голові на задні лапки, піднесла вгору передні. А Едуард Йосипович поліз, поліз, поліз щаблями на високу подвійну драбину, виліз аж на самісінький її вершечок, а потім другою половинкою драбини зійшов на арену. Собачка весь час нерухомо сиділа в артиста на голові. "Ой, упаде, ой, мамо, собачка впаде", шепотіла Надійка, притиснувшись до мами. Але собачка не впала. Коли артист зняв її з голови, вона весело підстрибнула. Едуард Йосипович простяг руку догори долонею, собачка стрибнула на долоню, стала на передні лапки головою вниз, а задніми ніжками вгору. Зробила на долоні прекрасну стойку, як справжній висококваліфікований гімнаст. Едуард Йосипович, весело посміхаючи, познайомив глядачів цирку, а глядачі здебільше були діти, і було їх у цирку понад 1000. А звуть, дітки, цього артиста, цього мого чотириногого друга, Шарик Підшипникович. Шквалом оплесків та веселих вигуків вітали глядачі, і діти, і дорослі, роботу Шарика Підшипникова і веселого артиста, клоуна Едуарда Йосиповича. Шарик Підшипників, закінчивши роботу, стрілою помчав з арени за лаштунки. А чого він так швидко полетів за лаштунки? Бо він прекрасно знає, що його за хорошу роботу обов'язково нагородять чимось смачненьким. Може, цукеркою, може, грудочкою цукру, може, а може, ще чимось. Собачка побігла, а Надійка сумно мамі сказала: "Яка хороша собачка. Шкода, що так швидко вона залишила арену". Так, на цей раз собачка показала тільки два свої номери. І взагалі Шарик Підшипників знає чимало різних гімнастичних циркових вправ, зокрема такі, що їх не робить жодна дресирована в цирку тварина. Насправді Шарика Підшипникова звуть не Шарик Підшипников.
Це його жартівливе ім'я. А звуть собачку Ляля. Народилася Ляля далеко на півночі, аж на острові Нова Земля в Північно-Льодовитому океані, де її мама зимувала зі своїми хазяями на полярній станції. Породою вона лайка. Лайки – це мисливські собаки, що допомагають мисливцям полювати в північних лісах, у тайзі, білку. Але хто б міг подумати, що з мисливської собаки може вийти такий чудесний цирковий артист-акробат.